Тут у нас? У нас тут Happy New Year, диви. Красиво? Опа. Щось не скручується. Викрутиться, викрутилось, на тобі. Все, сама феєрична розпаковка. А тепер перейдемо безпосередньо до розпаковки і подивимося, що тут до нас за красота приїхала. Красота сто відсотків тут присутствує, знаєш що?
М.
Бо важке. А важке? О, диви. Пам'ятаєш, до нас тільки приїжджало. Процесора. Дивись, скільки позолоти. Хтось думає, що це позолота, але там позолоти, мабуть. Та ну я думаю, що тоньше, ніж в комаря струя. Ну. <laughs> Ну хто знає. О! Кстати, загадка. Забалакали про комаря. Хто знає, що тоньше, ніж в комаря пісюн? Знаєте? Загадка дуже серйозна, так що підійдіть дуже сильно до цього питання уважно. Диви, оце видно, чим чоловік займається, да? Латуняка, диви, яка у нас. Всяка разна, є момент. Знаєш, що це за момент? Що оце трошки не латунь. Як би це не було сумно чи не сумно, вилки латунь, а ножі. Зараз зробимо аналіз, да? Зробимо?
Угу.
Впевнений, що не латунь.
Угу.
А я ні. Що перший раз у нас мимо каси? А. <laughs> Щось впевненість трохи гасне, да? Насправді впевненість не гасне. Е, чому? Тому що це матеріал або цинк, або цам. Цинк, бач? Але, в принципі, якщо є цинк, якщо є мідь, то це вже не цинк, це вже сплав і такий матеріал йде в ЦАМ. Так що, а тут бачиш, це стопроцентний ЦАМ. Отаке от буває. В латуняшки в нас, да? А що ж у нас за мідь? Якщо в нас така прикольна латунь, то яка ж у нас мідь? Ну, я ж думаю, тут мідь, ага, тут не мідь. Дивись, що тут же. О! Вгадай. Це штуковина.
Транзистор.
Іди ти в жопу, блін. Куди ти спішиш? Ти як голий купатися. Ну, зачем так спішить? Так нельзя. Диви. Хотів розказати, що це та штуковина, яку ми купуємо по двісті гривень кілограм. І ця штуковина підмагнічується. А якщо кришечки окремо познімаєте, то буде як мідь, а ти, ну, все.
Подсираєш ти мене, Жека. Ну нічого, це ж хорошо, хорошо, слава Богу, що ти розбалакався. <laughs> І що ж, у нас посилка феєрична. Виходить транзистори, латунь і мідяха. Феєрична, феєрична. І ще ножі самові, які я приникав, да? Як обично. Десь щось положу, якийсь матеріал в пакеті, приникав, те зробив, приникав. Що робить? Кричи, рятуй. У нас відео вже йде три минути. Слава Богу, для довгого відео YouTube хватить. Погнали, <laughs> розпакували посилку. Матеріал, ну смисл важить. Розказали про матеріал, да й розказали, важить, там ще щось, якісь ваги, сума. Це все таке, це другий ряд. Суть питання, що я чекаю саме на вашу посилку. Так що біжіть, пакуйте.